Готуючись до цієї зустрічі, Українська асоціація виробників картоплі опитала своїх учасників виробників картоплі, і ми отримали п'ять основних таких питань, проблемних питань фунгіцидного захисту картоплі, на які хотіли би отримати відповіді наші учасники. Отже, перше питання. Фаза рослин для початку профілактичних обробок проти фітофторозу і альтернаріозу.
Починати необхідно від часу, коли картопля змикається в рядку. Як правило, сильним контактником з діючою речовиною флазінам. Це препарати Банджо і Шерланг.
У нас є препарати на основі контактних діючих речовин. Це на основі манкоцеба і на основі метирама цинку. Це діючі речовини, які відносяться до одного класу, дитіокарбонати, тому ми позиціонуємо використання цих фунгіцидів на основі цих діючих речовин в перші фунгіцидні внесення. Звісно, що коли вже ми отримали перші сходи картоплі і висота їх сягає п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тому це акробати, це полірам, відповідно ті фунгіциди, які ми могли би запропонувати.
Я ближче схиляюся до думки пані Ірини. По-перше, згоден, що треба використовувати дитіокарбамати. У нас є для цього препарат Антракол, також з цинком. А стосовно фази, ну, якщо орієнтуватись суто на картоплю, у нас, в принципі, восьмий-дев'ятий листок на першому стеблі, на головному стеблі. Десь так приблизно.
Друге питання. Зниження вартості фунгіцидного захисту, баланс інтервалу між обробками і ризиками розвитку хвороб.
Відповідь Олега Олександровича на це запитання наступне. По фітофторі під час посушливих умов термін між обробками може становити десять-дванадцять днів. При температурі сімнадцять-двадцять два плюс і постійних дощах і активний початковий розвиток рослин термін між обробками скорочується до п'яти-семи днів. І ми використовуємо системні діючі речовини, такі препарати, як Фольпан Голд, Зоровик Інкантія, Інфініто і Ридоміл. Фаза, коли приріст вегетативної маси завершився, як правило, після цвітіння, препарати використовуємо Банджо Форте і Ревустоп. Стосовно альтернарії, це хвороба стресів, гербіцидних, температурних і інших. Як правило, сильний розвиток у вологу і при високій температурі. Ми е, стикалися з випадками, коли буквально за три-за чотири дні зелене поле перетворювалося у цвинтар. Особливо, коли вирощується на поливі, високі температури за тридцять градусів, дощі, полив, за кілька днів практично альтернарія пожирає, вбиває поле. Контроль хвороби – це використання по листу стимуляторів росту, таких як антистресанти, амінокислоти, а також внесення по листу комплексних мікродобрив з вмістом кальцію, бору, також комплекс інших мікроелементів разом із контактними фунгіцидами.
Якщо хвороба з'явилася, вже бачимо симптоми її, то ми вносимо фунгіциди з двома діючими речовинами, які містять азол і строб разом. Це сігнум, пропульс, міравис і інше.
Вирощування картоплі в різних регіонах і системи захисту вони будуть кардинально відрізнятися. Коли ми робили дослідження по переліку застосування діючих речовин і порівнювали їх з областями в Західній Україні, з областями, до прикладу, там Чернігівська область, то ми можемо розуміти той факт, що та, той регіон, здебільшого, система захисту буде базуватися на контактних діючих речовинах, на манкоцебі. Та сама Херсонщина теж, там, де посушливе повітря, там немає такого високого розвитку, поширення фітофторозу, до прикладу, як на Львівщині або на Тернопільщині. Тому, звісно, що коли агроном, умовно кажучи, з Херсонської області там, чи з Миколаївської прочитає систему захисту картоплі з Львівської області, то в нього волосся, ну, стане дибки. Тому що дійсно така насичена система захисту проти фітофторозу. Тому коригування і вартість систем захисту проти цього основного збудника, який здатен викликати епіфітотію, звісно, що буде регіонально відрізнятися. Якщо це господарство невелике, звісно, що агроном має можливість проводити фітосанітарний моніторинг, тобто працювати по, по симптоматиці, до прикладу, або контролювати і збільшувати свідомо внаслідок своєї, свого спостереження інтервали. Але якщо це господарства, які вирощують картоплю тисячу, дві тисячі гектар, то, вибачте, там, ну, чисто фізично неможливо зробити такий моніторинг регулярний. Тому, відповідно, такі системи захисту, які унеможливлюють того, щоб збудник поширювався по, по картоплі. Тому тут все дуже-дуже сильно персонально.
Якщо ми говоримо про південь, більше про центральні регіони, то там, особливо з зміною клімату, альтернарія стає все більш небезпечною. І вона перетворюється на головну хворобу, фітофтора відходить на другий план. І тоді дійсно, якщо велике господарство, я написав спочатку, що в своїх відповідях, що альтернарію можна обмежитися роботою по симптоматиці, але дійсно, якщо велике господарство і дуже сприятливі умови, то це ризик. Краще спрацювати превентивно. І, ну, я почав вже з серед, скажімо так, приблизно середина червня місяця вже можна робити першу обробку профілактично проти альтернарії. А що стосується м, ідеології самої, принципів роботи препаратів, ну, по альтернарії у нас не такий багатий вибір насправді. У нас є ес ді ейч ай, є азоли, в принципі, все.
А що стосується фітофтори, у нас декілька є хімічних класів, і там є саме по чергуванню продуктів кілька принципів, які не бажано порушувати. Коли, не дай Боже, з'явився в регіоні стійкий до якогось продукту штам, ні в якому разі не починати обробки з використанням препарату, до якого цей штам може бути стійкий. А по-друге, уникати роботи блоками, чергувати, обов'язково чергувати системні діючі речовини за механізмом дії, не припускатися подвійних обробок по можливості препаратами з одним механізмом. І по-третє, дотримуватись правила кількості обробок даного, даного механізму дії, скоріше, у співвідношенні до загальної кількості. Тобто, якщо у нас шість обробок, то ми мусимо працювати тим ж О С Б П I не більше, ніж двічі. Це буде препарати компанії Кортева, це буде препарат нашої компанії, без різниці. О С Б П I шість обробок, до дев'яти навіть. Це дві обробки, якщо менше шести, тільки одна. Те саме стосується і, скажімо, препаратів діметоморфа або мандіпропаміда, або іпровалікарба, тому що в них однаковий механізм дії, хоча вони відносяться до різних хімічних класів.
Як зупинити епіфітотію фітофторозу і альтернаріозу, Віктор Семенович?
Відповідь Олега Олександровичу Болехівському Василю Петровичу, це його питання. Якщо епіфітотія фітофторозу, то використання банджо форте, банджо або шерлан плюс ридоміл, або фольпан голд, або зорвік інканді. Стоп-ефектом проти альтернарії володіють такі препарати, як банджо форте, плюс сігнум або плюс пропульс.
Дякуємо. Пані Ірино, буде що додати?
А, ну, насправді, Сергій показав дуже хорошу схему, яка є робочою, яка дійсно перевірена вже часом і перевірена роками в цьому господарстві. І це дійсно ті препарати, діючі речовини, які прописані, які дійсно зупиняють фітофтороз. Те, що стосується препаратів проти фітофторозу з лікувальною дією, в нашому портфоліо компанії БАС таких немає. У нас всі препарати з тривалою профілактичною дією. Тобто ми говоримо про Акробат, про Полірам, про Орвего, це всі ті препарати, які володіють дуже хорошою вираженою профілактичною дією, стримуючою дією проти фітофторозу, але, на жаль, це не є та дія лікувальна, до прикладу. Але разом з тим, якщо ми будемо говорити про альтернаріоз, то справді у нас є продукти, які володіють хорошою лікувальною дією. І ми тим пишаємося. Це наша Ревіона, яка володіє хорошою лікувальною дією, і наразі ми всі маємо можливість її використовувати.
Пане Ігоре, буде що додати?
Дякую, Ольга. Так, ну, стосовно альтернарії, знов таки додам свої п'ять копійок. Це препарат Пропульс, звісно, двокомпонентний. Просто сам принцип. Альтернарію можна зупинити на ранніх фазах інфікування, тобто це вже буде лікувальна дія системним продуктом, а системні продукти – це у нас азоли, це і згадана Ревіона, це і наш Пропульс. Вони містять азольну групу, яка високосистемна, тим більше в тих умовах, коли розвивається альтернарія. А що стосується фітофтороза, а тут, розумієте, коли почалася епіфітотія, значить ми бачимо симптоми. Як було сказано, симптоматика вже невиліковна, тобто цю рослину ми втратили. Наша задача – це запобігти розповсюдженню е, хвороби на весь масив. Тобто я е, не виключав би тут і профілактичні продукти, якщо ми вчасно помітили. Е, а в принципі, для того, щоб е, е, зменшити оцей інфек- інфекційний тиск, нам в першу чергу потрібні продукти, які мають високу антиспорулянтну активність.
І наступне питання пов'язано з дуже актуаль-, актуальним є сьогодні, тому що у нас є багато зараз дощів. І отже, питання: боротьба з бактеріозами ервінія і дікея в умовах надмірного зволоження. Віктор Семенович.
Практично щоденно звертаються до нас господарства, які вирощують картоплю, і з південних регіонів, західних регіонів, присилають фотографії, де чітко проявляється симптоматика розвитку е, бактеріозів. Ервінії, дікеї, чорна, чорна ножка, яка саме пов'язана із е, тими погодніми умовами, які склалися останнім часом. Як правило, викопування хвощів е, разом з бульбами, целофановий пакет і утилізація. Ну, це, зрозуміло, можна робити на насіннєвій картоплі, треба робити при фітосанітарних прочистках, але на, на полях, де як е, Continental Farmers Group чи інші крупні господарства, зрозуміло, що це нереально зробити, на мій погляд. З фунгіцидів найбільш дієвими є мідьвмісні препарати. Також ми подивимося по системі захисту Нідерландів, яка побудована для умов, які дуже близькі, які склалися в Україні в цьому році. Там також робиться акцент на використання мідьвмісних препаратів.
Да, да, будь ласка.
Е, По бактеріозах у нас в господарстві це одна з найбільших хвороб і проблем, <clears throat> яка проявляється. Е, Підтримую думку, що мідьвмісні продукти – це такий основний механізм боротьби з ними. Е, На томатах використовують дуже активно казумін. Якщо мова йде там про ервінію, то його використовують до трьох літрів на гектар, це там в собівартості буде в районі сімдесяти доларів на гектар. Е, І це от ті продукти, які зупиняють. Е, І у нас ключова проблема з бактеріозами починається після цвітіння картоплі, коли вона втрачає тургор, починають пагони лягати один на один, і відбувається загнивання між пагонами і поширення бактеріальних хвороб. І вони там, ну, призводять до втрати двадцяти-тридцяти відсотків вегетативної маси, якщо з цим вчасно не почати боротися.
Окрім погодних умов, Звичайно, першим джерелом інфекції є насіннєва бульба, і від якості насіннєвих бульб залежить те, чи потрапляємо ми в, в зону ризику при виникненні таких погодних умов. Ну і в описі всіх сортів є один із показників – стійкість до чорної ніжки, black leg, тому, відповідно, це треба враховувати, коли вести насінництво чи вирощувати ці сорти. Тобто це є сортовою ознакою.
Дякую. Я перепрошую, бачу, питання цікаве, можливо, Ірина нам доповнить. Ірина.
Насправді Віктор Семенович сказав дуже важливу істину. Це дійсно, ми пам'ятаємо, що насіння є основним джерелом всіх інфекційних збудників. Тому звертаємо увагу, купуємо насіння у перевірених виробників насіння, щоб не мати потім такі проблеми. А те, що потім ми можемо зробити, ну, можливо, там якийсь контроль в період вегетації шляхом застосування препаратів, які, які володіють бактерицидними властивостями. В першу чергу це мідьмісні препарати, а також манкоцеб. Повірте, коли манкоцеб піде з картоплі, то це відчують всі. Тому що манкоцеб насправді це така унікальна діюча речовина, не дивлячись на, я розумію, на високий рівень її фітотоксичності для людей, але все ж таки це діюча речовина, яка володіє також хорошими бактерицидними властивостями. Норма застосування манкоцеба, щоб він проявляв свої бактерицидні властивості, потрібна більша, звісно, що аніж та, яка використовується в стандартних фунгіцидах, які мають реєстрацію в Україні з манкоцеба. Ми зараз говоримо про норму від тисячі вісімсот до дві тисячі міліграмів манкоцебу на гектар. От тоді ця діюча речовина проявляє свої хороші бактерицидні властивості. А так, в цілому, стараємося, звісно, що мати і вирощувати насіння перевірене від хороших товаровиробників картоплі, де проводиться фітосанітарний моніторинг і чистка.
Боротьба з фузаріозом в період формування врожаю.
У нас є єдина відповідь, можливо, це серенада. Те, що серенада працює по фузаріуму, ми знаємо по багатьох культурах. Тобто ста відсотків ефекту там не буде, але, безумовно, тиск інфекційний вона суттєво знизити і, відповідно, знизити ураження сухою гниллю під час зберігання.
Знаєте, дуже класно, коли проблема вирішується за гроші. Дуже класно. Купив препарат, купив таблетки і вирішив свою проблему. Але, на жаль, а якщо ми будемо говорити про фузаріоз картоплі, то тут є ряд дій, які потрібно зробити картопляру самому. Перше – це вибрати правильну культуру попередника. Давайте не будемо вибирати ту культуру і не, і не садити картоплю, там, умовно кажучи, після кукурузи, після соняшника, тобто від, після тих культур, які мають великі рослинні рештки. Тому що ці всі великі рослинні рештки, вони є хорошим таким акумулятором в подальшому для фузаріозу.
Тому що ми пам'ятаємо, що фузаріоз – це той гриб, який створений природою для того, щоб утилізувати всі рослинні рештки. Тому його місія, насправді, для нас, як для виробників картоплі, це поганий гриб. Для природи це дуже хороший гриб. Тому стараємося вибирати гарне поле, щоб попередник був не той попередник, який лишає після себе великі рослинні рештки. Друге, звісно, що ми не знаємо, яка буде осінь. Ми не знаємо, яка буде осінь, чи це буде суха, і в яких умовах буде убиратися картопля. Тому, звісно, що старатися, щоб картопля не була сильно травмована механічно в період збору врожаю. Це легко сказати на словах, але, як показує практика, це дуже важко зробити. Тому, коли дивишся картоплю, присилають на аналізи, дуже сильно буває картопля побита механічно, відповідно, як наслідок, ми маємо ураження фузаріозом. Але якщо говорити про хімічні засоби захисту, то звісно, що це протруйник, той самий наш серкадіс, флуксипіроксат, діюча речовина, яка має тривалий період напіврозпаду, відповідно, дуже добре захищає кореневу систему і дає можливість захистити від раннього інфікування картоплі фузаріозом. Це дуже важливо зняти першу хвилю фузаріозу, який буде чіплятися на якісь там фізіологічні тріщини, на тканини, які були пошкоджені там ризоктоніозом або якимись іншими шкідниками. Тому з хімічних таких рішень це флуксипіроксат, серкадіс, як діюча речовина, яка має здатність контролювати фузаріоз.
Не висаджувати бульби з уражених кущів, використання скудеро-кальцій бором і е, скудеробором в другій половині вегетації і не використовувати десиканти в високих нормах. Від себе хотів би додати наступне. Репродукція картоплі і якість насіння в першу чергу впливає на стрімкий розвиток цього захворювання. Тому, відповідно, перше – це репродукція насіння і якість. Друге, для сортів, які відносно є вразливими до фузаріозу, недопустимим є перетримування в ґрунті більше трьох тижнів місяця. Якщо такі сорти ми не встигаємо з збиранням в полі, внесли десикант, знищили бадилля, картопля сформувала шкірку, лежить, жде з нетерпінням, коли її викопають, а в нас або дощі пішли, або якісь інші організаційні е, проблеми мішають нам це зробити. Тому, відповідно, е, кожний день лишній, який залишається картопля в полі, збільшує суттєво ризик розвитку е, фузаріозу. Стосовно внесення десикантів у високих нормах, дійсно, особливо в сухих умовах, навіть якщо ми рекомендуємо, і сьогодні господарства практично тих рекомендованих три-три з половиною літри на гектар за один раз ніколи десиканта не вносять, а розбивають принаймні нуль вісім один, все рівно при високих температурах Іде розривання пуповинної частини бульби і створюється те, ті ворота інфекції, в які фузаріоз із ґрунту проникає в бульби. Тоді ми маємо великі проблеми із фузаріозом вже як не плями, а саме симптоми – це столонна, столонна гнилизна картоплі, пов'язана із розвитком фузаріозу.